Але от щодо ситуації, ви згадали Куп'янський напрямок. Буду цитувати генерала Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він говорить про те, що зараз оперативна обстановка на східних напрямках, вона складна, і противник не полишає своїх намірів вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей і вперто готується взяти реванш та перехопити ініціативу. Дослівна цитата пана Сирського. Про Куп'янський напрямок генерал говорить про те, що ворог завершує підготовку штурмових загонів і щоденно обстрілює позиції українських захисників. На Лиманському напрямку йде заміна військ на частини 25-ї армії, які сформовані та перекинуті з російської території. Ну і тривають запеклі бої на Бахмутському напрямку, де ворог намагається втримати займані позиції, сказав Сирський. Так от, наскільки, якщо брати останній там тиждень, останні півтора тижні, загострилася ситуація саме на Сході і ротація, яку зараз проводить ворог, чи сильно вона позначиться на якісному складі армії окупантів?
Я думаю, саме для того і проводять цю ротацію росіяни, для того, щоб покращити саме якісний склад, тому що ми вже бачили на сході такі нові підрозділи. Я вже говорив про це, це футбольні фанати, вони називають себе еспаньолою. Заходили вони дуже-дуже так, знаєте, як махновці, на такому адреналіні, але зрештою все ж таки війна – це не фанатська бійка стінка на стінку. І вони буквально за перші дні, за тиждень-півтора, все чудово зрозуміло. Багато зараз тих футбольних фанатів вже загинуло, багато отримали поранення, пов'язані саме з ампутацією кінцівок. І тому зараз такий командний дух ультрас, він щось занепав. Вони більше сидять по підвалах, просять, щоб їх позабирали звідти, тому що, ще раз говорю, до такої війни вони не були готові. Тож десь, можливо, і, знаєте, первинна надія, напевно, російсько-окупаційних військ була, що все ж таки вони зібрали величезну купу цих ультрас, ну, майже 30 тисяч їх було, але зрозуміли, що, ну, якоїсь там коефіцієнт корисної дії від них, ну, мізерний, і це просто дійсно як гарматне м'ясо, і навіть трохи підготовлені оті штормзетівці, зеки, які підписали контракти з Міністерством оборони, і то набагато краще воюють, хоча їх навіть не можна порівнювати з зеками, які були в підрозділах Вагнера. Тому і змінюється такий склад, тому що ми бачимо, що на Куп'янському напрямку був успіх певний час в росіян, потім все Наші сили оборони зупинили. На Кремінському напрямку так само в Срібнянському лісництві зупинили. Більше того, навіть були, по даним Генерального штабу, навіть було певні просування вже з боку Сил оборони України. Тобто певний успіх був вже з нашого боку. Тому і зараз замінюються певні підрозділи для того, щоб все ж таки рухатись далі. І я дійсно підтверджую ваші слова, що ніхто не відміняв задачу кремлівського режиму про те, щоб росіянам вийти на кордони Донецької, Луганської області. Ну і плюс, враховуючи те, що наші війська крок за кроком важко, але просуваються в бік Криму, то Путін чітко усвідомлює, що врешті-решт доведеться домовлятись. Тому він і хоче покращувати десь свої позиції для того, щоб елемент переговорів був, ну, було таких от важелів більше якраз в нього.
Наскільки загострення, от те зараз, яке ми спостерігаємо, пов'язане з псевдовиборами, які на окупованих територіях кремлівський режим хоче проводити? Чи це паралельні абсолютно процеси?
Це паралельні процеси, вони не дуже пов'язані між собою. Тут треба просто показати, що Росія всерйоз і надовго. Треба підготуватись до виборів безпосередньо самого Путіна. Треба показати населенню Росії, що підтримка провладних партій, вона міцна, вона потужна, щоб ну, і далі пригнічувати в населення будь-які намагання, ну, хоча б по якимось напрямкам десь, можливо, чи не погоджуватись з рішеннями уряду, чи там Путіна, чи, можливо, десь намагатись думати інакше, ніж єдинороси та Путін. Ну, тому вони і затверджують зараз оцю от владу російську, тому вони і намагаються зробити все для того, щоб законодавчо все ж таки поставити, ну, такі для себе, як мінімум, крапки над «і». Хоча на кожному кроці вони роблять помилки, на кожному кроці ми бачимо, що ці псевдовибори, ну, це дійсно фарс, тому що, розуміючи, що вони не зможуть показати нормальні результати, їх розтягнули на вже від пару днів на більше тижня. Так само ходять по квартирам, по будинкам, так само ходять з військовими. Знову ж таки, не було перепису населення, давним-давно вони самі бояться цього перепису, тому що після підрахунку людей виявиться, що їх набагато менше, ніж вони офіційно звітують. Плюс на цих людей використовувались місцеві бюджети. Звісно, що вони просто розкрадались. Ну, тому це такий комплекс певних дій, але загострення на фронті не дуже пов'язано з цим.
Була цифра в засобах масової інформації про те, що окупанти на от ці, значить, окупованій території Луганської області намалювали 1 300 000 виборців.
Майже півтора.
Ага. Це, от, щоб зрозуміти, так, вони намалювали цю цифру, вони будуть її підкріплювати тим, що підвозити якось будуть людей з Росії для того, щоб показати цей виборчий процес. Чи якщо вони малюють, то сенс взагалі тоді ці вибори розтягувати на 10 днів, якщо все вони можуть намалювати?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку, навіть при поганій грі вони повинні робити якусь гарну пику, тому візуально зробити таку картинку, що все ж таки вибори проходили там більш-менш легітимно, ну, це вони намагаються зробити. Підвозити росіян автобусами для того, щоб саме забезпечити виборчий процес, ніхто не буде. Що роблять, про що ми знаємо вже детально, то вони підвозять якраз членів різних комісій. Це так, це робиться. І може, кого от вони можуть підвозити, це людей для того, щоб разом з телевізійними групами, для того, щоб просто зробити відеоряд, якісь відеосюжети про те, що люди там ну, майже там в чергах стоять для того, щоб в цих виборах прийняти участь. Насправді, абсолютно нейтрально ставляться населення, аморфно, не дуже проявляють активність вони щодо цих виборів. Тому, ну, дивіться, якщо б люди проявляли активність, то не було б сенсу абсолютно ходити по квартирам, по будинкам, тим паче з озброєними людьми. Більш того, в нас є приклади, коли люди за те, що вони публічно говорили про те, що вони не хочуть приймати участь в цих виборах, то вони були затримані, і з ними була проведена робота, бесіда в там поліції. Ну, по 4-5 годин людей просто обробляли психологічно.